Дитя кричало серед двору в старім пошарпанім візочку, вже й сонечко зайшло за гору, і сад повіяв холодочком, весняним вітром закружляло вишень пелюсток біле мливо. Дитя замовкло і шукало очицями казкове диво. Дитя лежало серед двору у пелюстковім білім цвіті. Батьки ж і гості ще з учора забули про усе на світі. На піврозваленій хатині мішався п'яний крик зі сміхом. Хрестини правили дитині, п'яничкам вуличним на втіху. Тобто нагода зібратись і випити, а дитя Бог з ним. На жаль, і сьогодні є такі батьки, ще й немало. Це дуже прикро. Боляче, коли є мама, але нема щастя дітей. Коли є діти і нещасні батьки. Оце проблема сучасності. Здавалося б, в космос полетіли, там планети відкрили, там зараз ми такі е, мобільні, такі сучасні, а десь ми втрачаємо по краплиночці оцю любов, оцей зв'язок дитини і матері. І ну, раніше це нонсенс, щоб, щоб, скажімо, мати чи покинула дітей, чи там не звертала на них уваги. Коли зараз вмикаєш телевізор, ви бачите, то четверо, то скільки, то взагалі вбили, забили. Це, це просто жах. Такого бути не повинно. Тому що світ просто зникне, якщо ось буде такі, такі будуть явища, такі випадки.